Коли хтось хоче мене обійняти, я наче завмираю. Коли мені кажуть щось добре, я не вірю. Коли пропонують допомогу, мені піднімається сором чи страх залежності, наче я не гідна, не варта, не готова. І замість того, щоб розкритися, я зачиняюся, наче любов – це загроза, а не подарунок. Мені так важко просто прийняти погляд, слово, ніжність, ніби я зовсім не вмію цього робити. Ти не винна в тому, що тобі важко приймати любов. Твоя душа багато разів обпікалася об холод, байдужість чи відкидання. Можливо, тебе не бачили, не чули, не помічали твого світла, а може, тебе вчили: сама впорайся, не проси, не будь тягарем, і ти навчилася жити із закритим серцем. Це не слабкість, це звичка, яку створило життя, щоб тебе захистити. А тепер дозволь собі навчитися іншому, бо любов – це не борг, не пастка, не заміна твоєї власної сили. Любов – це простір, де ти можеш бути собою, і тебе бачитимуть, любитимуть. Любов не робить тебе меншою, вона робить тебе більшою. Спробуй почати з малого. Прийми сьогодні одне добре слово, не відмахуючись, посміхнись у відповідь, і нехай це стане твоїм маленьким тренуванням відкриватися поступово. Скажи собі: я дозволяю собі бути коханою. Я варта тепла, я можу приймати. Коли ти дозволиш собі хоча б крихітку любові, ти побачиш, як у тобі щось заворушиться. Твоє серце давно чекає, щоб його обійняли. Почни із себе.